Доброго дня, ми з України. Ну і щойно люди написав такий вірш, приказка, як то правильно не знаю, ну, на ваш розсуд. Буду читати, бо щойно тільки написав. Жила собі людина на планеті з окремим поглядом на мир та на буття. Були падіння, зліти та моменти, що змінювали думки про життя. Шкарпетки теж міняла та людина. Були м'які, з коронами, важкі. За час життя багато їх змінила. Були з гарматами, колючими вони. Червоні теж були, але весь час то різні. Бо як в одних ти ходиш, зле, повинні гріти ті шкарпетки ноги, але, а не забруднювати життя твоє. І ось одного разу та людина вдягнула щось цікаве, б я сказав. Оті шкарпетки мовою людською зашепотіли, кайф пообіцяв. Але з умовою, знімати їх не можна, ходити треба там, де краще їм, робити можна все, що заманеться, але оте, на що шкарпетки вказують усім. І з'їхав з глузду чоловік той, вже ноги смердять, друзів теж немає, але не може зняти ті шкарпетки, вони погрожують, що пальці відрубають. Гніє зсередині та оболонька чоловіка, годуються шкарпетки стариним, він навіть і помислити боїться, щоб нахилитися та змінити їх. Що далі буде з ним, то його справа. Але сусіди поруч, що живуть, та люди, яких горе об'єднало, за стіл не сядуть із таким, а заплюють. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Дякую вам, люди, миру, перемоги і добра вам усім.